Закінчую дуже важливу частину моєї вишивки, це відкантовка, і шукаю квадратики, які я ще не зашила, бо вже хочеться його підробити, щоб виріб мав якийсь більш привабливіший вигляд. Ось я знайшла квадратик. Це чотири на чотири хрестик, чи два на два, чотири хрестика. Підбираю колір, такий, щоб і не яскравий, і не виділявся, і так. Ось зелененький з тієї коробочки від своєї співробітниці. І зашиваю. І зашиваю. І шукаю далі квадратики. І зашила. Все.